Молитву. Я недавно спілкувався з одною мамою, в якого пропав син. Давно, вже рік, може більше. І вже ніхто не вірив у це, що він живий. Я просто запитав: пані, а що вас тримало? Каже, віра і молитва. В Євангелії від Марка є такі гарні слова, що коли вже звечоріло, і всі сіли разом з Ісусом у човен і пливуть через море. Тут зненацька зірвалася буря, і вони почала заливати цей човен. І вони почали кричати: наставнику, ми гинемо, чи тобі байдуже? І він спав на кормі, як каже євангелист Марко, на подушці. Його збудили, він погрозив вітрові і морю, і вони вщухли. І Христос питає, де ваша віра? Вчора ми з вами всі спільно святкували велике свято. 4 роки тому ми заклали наріжний камінь оцього чудового храму, який ви також спільно будуєте з нашими будівничими, своєю молитвою, своїм добрим словом, своєю лептою. Ви будуєте історію спасіння, нашого з вами спасіння. Кажуть святі отці, що є два крила – терпеливість і віра. У вірі дуже важлива є терпеливість. А особливо ми з вами, як християни, які належимо до воюючої церкви, яка воює зі злом, яка воює з духами темними піднебесними, які бажають людину потопити в Жудейському морі, щоб людина зневірилася, щоб людина розчарувалася, щоб людина почала нарікати. Ми дуже часто віримо, але терпеливість, вона переганяє нашу віру, і ми розчаровуємося. Терпеливість, і як Христос запитує, де ваша віра?
Але, власне, в той момент, коли ми гинемо, топимося, дуже важливо знайти в собі сили довіритися тому, що нам нібито здається спить на кормі чи на маргінесі нашого життя, якому не цікаве наше терпіння, наші страждання. Насправді воно не так. Коли ми починали цей храм будувати, мені багато хто казав: лишися того ровера. Але я дякую вам, що ви були не ті, що казали: не сідай на той ровер, але разом їхали зі мною на тому ровері, де дуже часто колеса спускали, дуже часто <clears throat> буревії дули, паркани валилися і все решта. Я вам за це дякую і бажаю вам, щоб Господь обдарував вас терпеливістю у вірі. Благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!